Доброго дня!
Доброго дня.
Святом вас!
А вас також.
Вербна неділя, скоро Пасха.
Вербна неділя, скоро Пасха, Світле Христове Воскресіння. Все добре, якби тільки не війна.
Як оце у вас справи йдуть в Ізюмі?
От, живуть всі по-разному. Ну, ми були в окупації, було, звичайно, важко.
Важко було.
Важко. Ну, пережили, пережили. Зараз прийшли наші. Ну, хто знає як. Получаємо матеріальну допомогу, гуманітарку.
Постійно
Не матеріальну, а гуманітарку приходить, кожен місяць приходить.
гуманітарка приходить.
Ну, так, ну, з харчами нормально.
Питань нема, так?
І зараз в магазинах, на базарі все є весна, аби тільки гроші.
А гроші є?
Ну, я пенсію получаю. Молодіжі, звісно, трудно, роботи немає.
Повертається молодь?
Мало.
Не дуже.
Дуже, дуже мало. Дуже мало. Ну, вертаються люди. Ну, якби була робота, молодь би верталася. Ні школи ж немає, учням ніде займатися. Що всі онлайн займаються, ну всі ж не можуть онлайн займатися. Всі школи у нас розбиті.
Ясна річ. Усі розбиті.
Всі розбиті. От перша, ось четверта, ви ж бачили, яка?
Бачу, бачу.
Це четверта школа, шоста, 10-та, третя, п'ята.
Що, що тут сказати?
Ну, всі школи цілої немає. Розбиті всі школи. Ремонту, мені кажеться, вони не підлягають. Вони, мені кажеться, матері і теж ж плачуть, страдають, що їхні діти гинуть на Україні. Ну так, ну, побастуйте, люди добрі.
А вони раді отим грошам, що владам та
Ой, ну скільки їх тих грошей? Ну скільки тих грошей?
думають, що з собою заберуть.
Гроші раз, два, і я і за українців тих, що продаються за ту тисячу нещасну, теж думаю, про що ви думаєте? Ну, зараз тисяча, ну це що нічого. Пішов на базар, навіть не хватить і купити, що тобі хочеться.
Все вірно.
Ну, а бачите, люди різні. Так що, люди, думайте, пожалуйста, думайте. Ви ж не зря, що є чим думати, ваша пісня ж російська, хотять ли русської війни?
Якщо є чим думати.
Не хочуть, не хочуть, щоб діти їхні гинули.
Так.
І українці теж не хочуть війни цієї. Не хочемо ми, щоб наші гинули. Я ще у мене дочка.
Ну, ходю ж, у мене багато знайомих, яких сини на фронті. У багатьох вже загинули. Люди, пожалуйста, одумайтеся. Все, все, все.
Схаменіться. Ваша мрія.
Щоб швидше закінчилась війна. Пожити хоч трохи, я на пенсії вже, ну, все є, одіта, обута, не голодна.
Тільки жити.
Пенсія, тільки жити, жити тільки. А ніколи не думали, що так вийде, що буде війна.
Ніяк.
Даже в страшному сні не снилося, що буде. Будемо надіятися на лучше.
Дякую вам і до перемоги.
І до перемоги.